Така краса в нас тут є. Ми в місті Ренен, що біля нас поруч, де зоопарк знаходиться. Приїхали сюди подивитися на церкву. Дуже гарний краєвид. Зараз буде сонечко, річка, де ми купаємось влітку. Привіт!
Привет.
Всім привіт! Ми в такій гарній локації знаходимось. Зараз підемо до річки. Давай.
Мы тут купались. Идем.
Спускаємось по сходинам. Гарна погода, але холодно. Десь три градуси. Ця маленька панда прибігла вже.
Ти.
Ти панда? Так, це ми знаходимося в місті Ренен.
Панда-бу.
Ми сюди приїжджаємо на пляж.
Панда-бу.
Оце через поле трошки, ну тут тридцять секунд.
Вот там будет папа.
І отамо ми купаємось. В принципі, всі жаркі дні, коли ми проводимо на цьому пляжі.
Дин-дон.
Все це безкоштовно, бо тут багато місць є платних, де все налагоджено.
Дин-дон.
Тут, в принципі, як дикий пляж. Але нам нормально тут подобається. Тут інколи пропливають пароми.
Дин-дон, дин.
Ось. Гарне місце.
Он меня
І ось зараз ми поїдемо туди в центр, де магазини. Це за церквою відразу. Я якось познімаю церкву всередині, туди можна зайти. Гарне місце. Багато птахів полетіло. Може, це гуси? Я думаю, можливо, це і гуси. Так, скоріш за все. Тут багато їх дуже літає.
Тики, иди ко мне.
Клас.
Тики. Эй.
Lera за птичками хоче теж полетіти. <laughs> З пандою своєю гуляє.
Будет какать.
Всім привіт! Всім гарного дня!
Тика будет какать.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Тика будет какать. Будет
Здогадайтеся, що вона робить. Lera, що ти робиш?
какать.
Какає вона. Все як завжди, ми тільки приїхали. І що робити з нею, я не знаю. Це кожен раз одне й те саме. Так, місто Ренен знаходиться від нас це п'ять-шість кілометрів. Це де зоопарк знаходиться, трошки повторююсь. Невелике містечко, але таке гарненьке, типічне таке нідерландське. Все маленьке, компактне, приємно тут знаходитись. І класно, що річка, поле і ще й церква одразу поруч. Це взагалі кайфно дуже виглядає. Ти коли на пляжі стоїш, дивишся на цю красу і слухаєш дзвоники.
Зараз поїдемо далі.
Ча, ча, ча,
Ми вже трохи далі проїхались в центрі. Ми зараз на парковці, ось ця мельниця. І далі там церква та сама видніється за будинками.
я упаду. Ой,
Ось тут Лєрка вже тусить. Lera, сюди взагалі-то не можна йти. Ти це, це, це якась тропа до, до когось додому. Оце вже продан будинок написано. Ну, такий будиночок. Думаю, тисяч шістсот він коштує, <laughs> якщо не більше.
Высоко. Мама, ляка высоко. Тут высоко.
Да, ти високо, я бачу. Злазь давай.
Как мне спускаться?
Давай ручку. Ось інший ракурс вже.
Не хочет.
Угу. До речі, тут какашки від собак валяються дуже в багато місцях. Ми прям бачили, як вони не прибирають, і були дуже шоковані цим, що так все. <laughs> Ось тому тут на траві не дуже безпечно гуляти. Ось там знову церква виглядає. Трошки дороги, це дорога, яка від нас іде, вона однополосна, і так ми і їхали. Місто, самий-самий центр.
Ты сама умеешь. Ты сама умеешь.
Ото спортсменка маленька. Це біля кафешки ми стоїмо і зараз підемо вгору туди. В напрямку, що куди. Нам туди вгору, по дорозі головній. Ось туди ми підемо. Зараз покажу магазин, в який ми йдемо. Отам жовтенький. Називається Зімен. Там такий бюджетний варіант. Там можна і одяг купити, і якісь іграшки, розмальовки. В дорогі магазини, чесно кажучи, ми взагалі не ходимо. А взагалі щодо покупок, якогось одягу, чи навіть іграшки, чи меблі, ми все купляємо в секонд-хенді. Тут називається це Kringloop. Там є все, просто все. <laughs> Ми десь, мабуть, більше ну, приблизно як рік не знали, що таке тут є взагалі. І там якісь іграшки, все купували нове, а одяг нас там, то, що нам дали люди, то ми і носили. Бо в нас не було свого одягу майже ніякого, бо ми приїхали з однією маленькою валізою. Ось. Е, то, як ми побачили, що таке секонд-хенд, ото почалось. <laughs> Все там по п'ятдесят центів, євро, три, як, якийсь шкаф невеликий може коштувати там десять євро, чи стіл ось, який в нас вдома стоїть, він коштує п'ять євро.
То, звісно, це кайфово. І вони в ці секонд-хенди реально віддають все. Віддають вони безкоштовно, а вже продають за гроші. Я якось зніму вам огляд секонд-хенду великого, де ми часто буваємо. Там реально для, для Lera як ігрова кімната. Вона там собі тусить, бігає, на дивани сідає, якісь іграшки перебирає, а ми спокійно можемо походити. Тому це така прикольна тема. Я думаю, що в Україні такого секонд-хенду реально не вистачає. Тому це непогана ідея, мені здається, зробити таке. В цей магазин ми прямували Зімен. В перекладі означає моряк. Ось тут все є всередині, тут і нитки, і голки, якісь там засоби, шмо, шмоточки різні. Такий він простір. Але все бюджетне таке, недороге, якість середня. Нас влаштовує, в принципі. Все, скупились ми трошки, зайшли в Юмбу купити їй печиво в дорогу. Таке натуральне. Поїдемо назад.
Почему галили?
Ми приїхали в торгівельний центр. Я знову замовила набір продуктів за п'ять євро в магазині Декамаркт. Зараз подивимося, що нам видадуть сьогодні. Тобто ми не знаємо, що там буде в наборі. Якісь продукти, це може бути м'ясо, і овочі, і фрукти, і йогурт, і молоко. Тобто ми взагалі не знаємо, що це може бути. Ось подивимось. До речі, в цьому магазині не так легко спіймати ці Magic Box називається. Тому ось вийшло в мене вчора так <laughs> спонтанно це зробити і вирішила, що треба брати, раз попалося нам. Зараз іду туди забрати все. Зніму вам, що там буде. Я вставлю кадр, як виглядає сама сторінка в додатку, де можна замовити, щоб побачити, як виглядає цей Magic Box за п'ять євро. Забрала я набір, але купила собі два букетики тюльпанчиків. За п'ять євро тут акція була, дуже гарні. І ось сам пакетик. Too good to go. Зараз зроблю розпаковку. Ось наш набір, що ми отримали за п'ять євро. Взагалі супер чудовий набір. Так, це у нас якийсь готовий салат, треба все змішати, додати там олію чи щось таке. Це у нас е, овочі різані свіжі, це ще одні овочі різані свіжі, це у нас сік.
Це велика порція, це телятина, якщо не помиляюсь, це чи говядина, телятина, <laughs> зрозуміли мене. І це такі якісь шарики, типу теж говядина з свининою разом. Це якась заправка така, салат, типу намазка, я щось, щось типу такого, не знаю з чим, може з морквою. Фрукти. І ще один сік. Клас. І велика порція м'яса, взагалі просто супер, нам дуже підходить те, що треба. Взагалі такий набір я брала ще в рибному магазині за сім євро. Це було якраз перед Новим рік, роком. То нам теж сподобалось. Там було декілька видів риби і червона риба копчена. Небагато її було, вона не прям так, такі гарні кусочки, але трошки було. Ну, в принципі, для якогось чогось такого нового досвіду, то чому ні, чому не взяти? І ось зараз набір за п'ять євро, то реально великий набір продуктів. Я думаю, що таку, такий набір ми б купили десь приблизно за тридцять євро. Тобто вартість реально, ну, вона точно оправдана. Тому всім рекомендую додаток Too good to go. Можна вибирати локацію, де ви можете забрати, там пропонують, дивлячись, де ви знаходитесь, на відстані там десять кілометрів від вас чи двадцять кілометрів від вас. Ну, реально супер. Всім рекомендую. Всім па-па!
Пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.